Вітаю! В ефірі прогноз погоди на центральному каналі. Вітер на території Києва та області буде південним від одного до трьох метрів за секунду. Схід сонця відбудеться о сьомій тридцять ранку, а захід о сімнадцятій п'ятдесят п'ять. А тепер докладніше про температуру повітря. На сході Київської області вдень плюс чотирнадцять градусів, вночі до плюс п'яти. Протягом доби мінлива хмарність, без опадів. У західному регіоні вдень від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів, вночі до плюс десяти. Небо буде вкрите хмарами. На півночі Київської області вдень плюс дванадцять градусів, вночі плюс чотири. Хмарно йтиме дрібний дощ. На півдні, як бачимо, небо буде ясним. Вдень плюс вісімнадцять градусів, вночі плюс дванадцять. В столиці вдень від дванадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, вночі від чотирьох до восьми градусів. Мінлива хмарність без опадів. Незважаючи на прохолодні дні, хочу нагадати, що клімат в Україні є одним з найприємніших та сприятливих на планеті, помірно континентальний. Наприклад, уявіть, що на архіпелазі Північна Земля сонце світить лише дванадцять днів на рік. До речі, цікаво, що одним з найбільш сонячних місць на планеті вважається Мертве море, де протягом року приблизно триста тридцять сонячних днів. Шановні телеглядачі, це все про погоду на цей час. Я з вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі.